Вранці шістнадцятого вересня ворог атакував Харків кількома безпілотниками. Один з них поцілив по будівлі навчального закладу в Слобідському районі. Пошкоджено дах, зайнялася велика пожежа. Наразі відомо про чотирьох постраждалих. За попередньою інформацією, для удару було використано Б П Л А типу «Герань-два».
Це будівля, яка розташована практично в центральній частині, це учбовий заклад, це цінна історична забудова. Зараз тут працюють пожежники, бо виникла дуже велика пожежа даху. Зараз вдалося вже локалізувати цю пожежу. Працюють наші комунальні служби, поряд розташований ринок, де дуже багато людей перебувало і, на щастя, ніхто не постраждав.
Влучання прийшлося на дах корпусу фармацевтичного університету. Тоді в будівлі перебували працівники та викладачі. В момент удару Наталія була в своєму кабінеті, який знаходився на першому поверсі. Жінка каже, врятувалася дивом, але дуже злякалася.
Звук е, так дуже швидко наближався, е, як то на, на інтуїції просто. Зробила два шага е, в сторону з дверей. І вибух, і падає люстра, і я, ну, почула, що вибух у нас. У нас люстра впала, вона прямо була над моїм е, робочим місцем. Якби я не зробила ці два шага, то люстра була б мені на голові, мабуть.
Дуже сильно пошкоджено дах, кабінети співробітників, завідувачів кафедр, доцентів, доцентські пошкодження. Логіки шукати в їх обстрілах немає сенсу жодного, тож як будь-який цивільний об'єкт, який, який страждає від обстрілів в Україні, так само і наш корпус так само постраждав.
Будівля корпусу є пам'яткою архітектури місцевого значення, тож місто допоможе у відновленні будівлі. Про це заявив міський голова. Наразі на місці прильоту продовжують працювати комунальні служби. Анна Дзядик, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Харків. Новини.